Друзі, всім привіт! В себе на пасіці я використовую ось такі решітки для збору прополісу. На мій 10-рамковий вулик стає таких 4 решітки. От бачите. Ну, красота, що ж тут казати. Де більше, де менше. Як було розміщено, як сім'я, скажімо так, приносила. От бачите, зараз мороз і він зразу такими кусочками відстає. Кінцевий результат по решітках. Ось виходить така решітка, так щищається. От, нехитрим способом, такою паличкою. І що ми на виході маємо? Ось такий самий, який є, чистий прополіс. Красота, правда? Так що використовувати можна не тільки решітки, як сітка, а й такі решітки. І буде тоді у вас на пасіці гарний високоякісний прополіс.